Останні новини з фронту вражають і надихають одночасно. Українські сили оборони продовжують не лише стримувати наступ ворога, а й завдавати потужних ударів по його техніці та інфраструктурі. Однією з найрезонансніших подій стало знищення новітнього російського зенітно-ракетного комплексу, який вважався гордістю російського військово-промислового комплексу. Цей дороговартісний З Р К зазнав нищівної поразки, яка демонструє реальний стан справ на фронті. Зенітно-ракетні комплекси, які російська армія розглядає як непереможні, відіграють ключову роль у забезпеченні протиповітряної оборони. Вони покликані збивати літаки, безпілотники та крилаті ракети. Зокрема, останні моделі цих З Р К були розрекламовані як здатні повністю захистити російські війська від повітряних ударів. Однак практика довела протилежне. Сили оборони України за допомогою високоточної артилерії та сучасних дронів змогли знищити цей комплекс. Це не лише демонструє перевагу української тактики, а й підриває бойовий дух російських військових. Російські зенітно-ракетні комплекси останнього покоління коштують мільйони доларів за одиницю. Вони виготовляються в обмеженій кількості, а їх виробництво потребує рідкісних компонентів і технологій, багато з яких недоступні через міжнародні санкції. Втрата кожного такого комплексу – це не лише фінансовий удар для Росії, а й стратегічний провал, адже чим менше у них засобів П П О, тим вразливішим стають їхні війська та об'єкти тилового забезпечення. Крім того, знищення сучасного З Р К – це серйозний репутаційний удар для російського військово-промислового комплексу. Кремль роками використовував такі системи як частину своєї пропаганди, заявляючи, що російська армія непереможна. Тепер же ці заяви виглядають смішними на фоні реальних втрат на полі бою. Досягнення українських військових у знищенні російського З Р К стало можливим завдяки поєднанню сучасних технологій та майстерної тактики. Україна активно використовує дрони для розвідки та наведення артилерійського вогню. Безпілотники, які важко помітити і ще важче збити, стали справжнім кошмаром для російських військових. Також важливу роль відіграє точна координація між різними підрозділами сил оборони.
Завдяки сучасним системам управління боєм українська артилерія може завдавати ударів з високою точністю навіть на великих відстанях. Це дозволяє ефективно нейтралізувати навіть ті цілі, які раніше вважалися недосяжними. Знищення такого дороговартісного комплексу стало важливим символом незламного духу України. Воно вкотре доводить, що українці готові боротися до кінця за свою свободу та незалежність. Кожна така перемога на полі бою підвищує бойовий дух українських військових і надихає суспільство на подальшу боротьбу. Водночас ця подія викликала нову хвилю підтримки з боку міжнародної спільноти. Багато країн світу ще раз переконалися, що українська армія – це не лише сила опору, а й надійний партнер, здатен ефективно використовувати надану зброю для захисту у суцільних демократичних цінностей. Знищення російського З Р К є важливим сигналом для усіх, хто підтримує Україну, бо кожен долар чи євро, вкладений у військову допомогу, окупається сторицею у вигляді нових перемог на фронті. Сьогодні, як ніколи раніше, важливо продовжувати постачання зброї, боєприпасів і сучасних технологій для української армії, адже кожна нова поставка – це ще один крок до остаточного звільнення українських територій від окупантів. І чим більше таких перемог, як знищення російського З Р К, тим ближче ми до нашої спільної мети – миру та безпеки в Україні та усьому світі. Ми маємо бути готовими до того, що Росія не зупиниться на своїх провалах. Вона продовжуватиме спроби залякати українців та міжнародну спільноту. Але ми також знаємо, українська армія стає усе сильнішою, а міжнародна підтримка лише зростає. Тому наш спільний обов'язок – продовжувати боротьбу, поширювати правду про події на фронті, але підтримувати тих, хто віддає своє життя за нашу з вами свободу. Такі події, зокрема знищення російського новітнього зенітно-ракетного комплексу, мають не лише символічне значення, а й відкривають нові оперативні можливості для Сил оборони України. Усунення таких засобів протиповітряної оборони дає шанс українським силам активніше застосовувати авіацію, крилаті ракети та дрони камікадзе для глибоких і потужних ударів по стратегічних цілях ворога.
Для російської армії засоби П П О відіграють ключову роль у захисті тилових баз, командних пунктів, складів боєприпасів та інших критичних об'єктів. Знищення одного такого комплексу робить значну ділянку фронту вразливою для авіаударів, адже без належного захисту будь-який об'єкт може стати легкою ціллю для українських сил. Останнім часом Збройні сили України активно застосовують високоточні ракети та дрони для знищення російських логістичних шляхів і складів. Такі удари не лише знижують боєздатність ворога, а й створюють паніку серед російських військових, які тепер не можуть почуватися в безпеці навіть у глибокому тилу. Однією з головних тактик сучасної війни є руйнування логістики противника. Без належного забезпечення боєприпасами, пальним та іншими ресурсами жодна армія не зможе довго утримувати позиції. Знищення засобів П П О відкриває шлях для авіації та високоточних ударів, які можуть руйнувати залізничні вузли, автотраси, мости та склади. Українські військові вже неодноразово демонстрували свою майстерність у використанні таких ударів. Наприклад, серії ударів по логістичних базах ворога на тимчасово окупованих територіях значно ускладнили постачання підрозділів російської армії. Тепер без потужного захисту П П О таких ударів може стати ще більше. Знищення засобів П П О також має важливе значення для підготовки можливих наступальних операцій. Українські війська зможуть використовувати перевагу в повітрі для створення повітряного коридору, зони, в якій авіація може діяти без загрози бути збитою. Це дозволить завдавати точкових ударів по позиціях ворога, руйнувати укріплення та знищувати живу силу противника ще до початку наземних боїв. Сучасна війна демонструє ефективність дронів камікадзе та високоточних ракет. Вони можуть вражати цілі на великих відстанях з високою точністю, що робить їх ідеальним інструментом для знищення ворожих позицій і техніки. Знищення засобів П П О відкриває для таких ударів ще більших можливостей та потенціалу. Очікується, що Росія намагатиметься перекинути додаткові засоби П П О на ділянки фронту, де вона зазнала втрат. Однак така тактика має свої обмеження. По-перше, російські ресурси не безмежні. По-друге, перекидання техніки займе час, а українські сили можуть скористатися цим для проведення нових ударів.
Крім того, кожен новий засіб П П О стає потенційною ціллю українських сил. Сучасні методи ведення війни дозволяють швидко виявити та нейтралізувати такі об'єкти. Тому ворог постійно перебуває під загрозою нових втрат. Знищення російських П П О відкриває перед Україною нові стратегічні можливості. Тепер українські сили можуть активніше використовувати авіацію та високоточні удари для руйнування тилових комунікацій і позицій ворога. Це наближає нашу країну до перемоги та створює передумови для подальших успіхів на полі бою. Разом із міжнародною підтримкою та незламним духом українського народу ми зможемо продовжити завдавати нищівних ударів по ворогу та крок за кроком звільняти нашу землю від окупантів. Ваша підтримка та небайдужість у ці важкі часи надзвичайно важливі, тож долучайтеся до обговорення, залишайте свої думки в коментарях та поширюйте інформацію про події на фронті. Кожен ваш голос наближає нас до нашої з вами цілі.